Відеопрограма шість хвилин про. Гість нашої відеопрограми – голова Львівської обласної ради дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років, депутат Львівської обласної ради пан Мирослав Сеник. Нещодавно, пане Сеник, ви поставили листа, який підписали науковці, підприємці, службовці та громадські діячі Львова з приводу своєї незгоди з рішенням Кабінету міністрів України від сімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року про передачу приміщень на вулиці Пекарській, п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять від військової частини до релігійної організації Української православної церкви Московського патріархату. Чому ви поставили цей підпис під цим листом?
Е, Я цей підпис е, поставив е, цілком свідомо. Е, Я знаю трохи історію цього питання, знаю е, історію розвитку цієї громади релігійної, яка там зараз є на вулиці Пекарській, п'ятдесят дев'ять, християни віри Євангельської, яку очолює єпископ е, Василь Боєчко. Знаю роботу, яку вони роблять. І знаю, що попередньо вони вже неодноразово зверталися, коли ще я був головою обласної ради, про те, щоб ці приміщення, які вивільняло Міністерство оборони, щоб передати їм для своїх потреб. Коли стало питання, що на це претендує також і церква Московського патріархату, Василь Боєчко звернувся до нас, що вони є категорично проти. Що рухало мною, коли я ставив підпис? Мною рухало одне питання: нам не можна творити нові релігійні конфлікти. А, а це вже буде, ну, сто відсотків вірогідності можна спрогнозувати, що це вже буде конфлікт.
Хотів би уточнити конфлікт між церквою п'ятдесятників, представник пан Боєчко, і Українською православною церквою Московського патріархату, тому що це буде якби в межах одного комплексу, так?
Так. Церквою Московського патріархату. Тому що це в межах одного комплексу, тому що а, в цьому розпорядженні Кабінету міністрів, яке е, підписане є, там, а, знаєте, там, там є фактично зараз три будівлі, е, які мають різні адреси. А там йде повністю про передачу п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять Пекарська церкви Московського патріархату. Якщо читати е, вдумливо це розпорядження, то говориться там в тому, що і храм теж треба передавати, бо там де...
І, напевно, так буде.
Ну,
Може, це тільки перший крок, а відтак скажуть, читайте уважно і передадуть увесь комплекс.
та, я, ну, я, я не готовий, значить, сказати, що мали на меті ті, хто готували це розпорядження, але ну, однозначно, що зараз порушувати статус-кво, який в нас склався, не можна.
Е, і якби це було з доброї волі церкви християн віри Євангельської, е, питань нема. Вони би сказали, що ми готові, щоб в нас по сусідству була така релігійна громада, тоді питань немає. Якщо вони проти цього, це означає, що там буде конфлікт. Е, ми не хочемо творити новий конфлікт.
Ваш прогноз, що тепер робити, як діяти голові Львівської обласної державної адміністрації Віктору Шемчуку? З одного боку, він же не може не виконати розпорядження прем'єр-міністра, з іншого боку, виконуючи його, він, звичайно, підпадає під критику місцевої громади.
Е, ну, радити, ви знаєте, завжди то дуже невдячна річ, бо кожен, хто приймає рішення, він може мати набагато більше інформації, е, і, яка дає йому можливість об'єктивніше прийняти рішення. Але виходячи з того, що я знаю, я би йому однозначно радив зараз звернутися до президента України з пропозицією е, призупинити дію цього розпорядження або навіть відмінити, президент має такі повноваження, е, і е, розглянути питання так, як зараз ставить його е, Церква християн віри Євангельської. Вони вже не претендують на це приміщення е, вивільнене, а на це приміщення претендує філія е, О- Острозької богословської академії, і вони готові, щоб поряд з ними був е, православний навчальний заклад Острозька академія, філія Острозької академії. І нехай би передали це приміщення теж е, православній церкві, але під навчальні цілі, під Острозьку академію.
Кому адресували свого листа його підписанти? Возняк, Голубець, Гречко, Грицак, Друль, Загайний, Калинець, Крип'якевич, Крушельницька, сестра Крушельницька, Маринович, Матушевський, Панкевич, Пограничний, Попадюк, Рущишин, ви, Сорока, Старовойт, Хобзей, Юрій Богдан Шухевич. Я так просто, щоб...
Це е, відкритий лист. Це е, до громадськості, що є така справа. А окрім того, е, депутат Павло Хозе- Хобзей робив запит на сесію обласної ради, це вони вже мало конкретного адресата, це запит до голови обласної державної адміністрації.
А до адміністрації президента або до Кабінету міністрів ви його не надсилали?
Е, Очевидно, що воно було, це відкритий лист, то очевидно, що він е, мав би потрапити туди, в ті інстанції.
Ну, я не випадково запитую. Часто є такі історії, коли приймаються такі гучні і серйозні принципові листи, але потім з'ясовується, що вони не мають формального ряду. Ну, а на відкриті листи може бути в лапках і відкрита реакція. Не бачили, не читали, не знали.
Е, з- Я знаю точно, що листи е, були направлені вже неодноразово і в адміністрацію президента, і в Кабінет міністрів, Міністерство оборони. Е, Тобто люди, які приймали е, розпорядження чи готували розпорядження Кабінету міністрів, вони знали, що зараз є в тих приміщеннях і хто на них претендує. Бо такі листи направлялися ще навіть коли я був головою обласної ради.